Вітаю глядачів мого каналу, доброго вечора всім моїм підписникам, глядачам. Зараз 16:38, 28 грудня. Середа, і я буду робити розклад на правий берег міста Запоріжжя, яка буде у нас ситуація. В цілому ми подивилися вже на гномах. Як завжди, нам випадає і покарання, і нещасний случай, але тут же випадає і щасливий случай, і імператриця, то будемо сподіватися, що, ну, як завжди, нам на лівий берег впало більше проблемок, чим на правий. Ну, будемо зараз дивитися правий берег. І, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, правий берег міста Запоріжжя. Ми дивимося загальну зараз ситуацію і глянемо, що як воно буде в плані військовому. В плані військовому, ну, бачите, трошки йде якась тут суперечлива ситуація, бо по центру сидить розумна людина, яка керує цим процесом. Але тут ідуть і страхи, і депресії, і ще йде якась невдача. Дуже странно. Ну, подивимось. Подивимось, що то будуть за невдачі, що то будуть за страхи. Так, давайте подивимося, чи все ж таки сигніфікатори дайте мені карти. Карту сигніфікатор для ракетних ударів по правому берегу міста Запоріжжя. Дурень. Дурень, болтовня, зміна фази. Ну і по ітогу трошки нестабільна ситуація. В цілому ці карти, вони не показують удару. Смерть це не удар, це зміна фази. Тут більше буде болтовні якихось нових речей. То і показує і зміна фази. Зміна фази — це іде ось королева жезлова, це вогонь. Це вогонь, вогняна карта, жезли, бажання. Наче там щось якось добавилося у нас. Але чомусь ситуація нестабільна. Може, тому що там новенькі ці люди, бо пажики — це маленькі люди і більш болтають, чим роблять. Ну, подивимося, по ракетам щось нове буде. І ситуація для нас нестабільна. Нестабільна. Ну, подивимося, як ППО будуть працювати. Так, давайте дайте, будь ласка, карти мені карту сигніфікатор для дронів на ці 24 години по правому берегу міста Запоріжжя. Що ми будемо з цього мати? Так, на дрони у нас немає захисту, хоча, вроді, як ми і злагоджені, і все відкрито, все ми бачимо і чуємо. Відкрита ситуація, але чогось не вистачає. Немає по жезлам бажання, немає бажання пошуку і немає якось по землі чогось не хватає. Що ми будемо з того мати? Що ми будемо з того мати, то нам ситуація відкрита, все ми можемо, все ми розуміємо, але чомусь нічого не робимо. А чому ми нічого не робимо? Не хватає працівників. Але нам сигніфікатор впав, що ми по трійки не маємо бажання, що то ми будемо мати для себе. То тут нема бажання кидати дрони по нам, я так розумію. Ізначально. Якось так. Ну і давайте подивимося С-300, хоча я сподіваюся, що їх не буде, бо наші хлопці хорошо там їх відлупцювали, постріляли по них за ці дні. Тому, ну, зараз подивимось, дайте, будь ласка, мені карту сигніфікатор по снарядам С-300. Покажіть нам то, що нам чекати на правому березі на ці 24 години С-300. Двойственна ситуація, між прочим, іде, бачите? Подвійна інформація. Подвійна інформація, і ми не довіряємо. Ми не довіряємо. Що ми будемо з того мати? Ми будемо мати, по-перше, бачите, тут втрати, ізоляція і ієрофант. Ну, якісь розумні дії будемо ми робити. Все ж таки буде якась розумна людина. Але втрати йдуть. І ізоляція також іде. Зухвалі дії є, ми будемо діяти, але сигніфікатор показує, що подвійна історія. Тому я хочу вам сказати, що це під питанням. С-300 під питанням, ось воно. Так, то неоднозначно це вирішено, що їх не буде. Бачите як? Так що особисто бути впевненими в військовий час, що вони не підгонять С-300 і не жахнуть, не можна. Треба бути насторожі. Це ще і ще раз нам показують карти. Давайте подивимося, як будуть працювати наші ППО на ці 24 години по правому берегу. Як вони будуть працювати, що ми будемо з того мати. Працювати вони будуть, але, бачите, опять падає дурень і страхи. Але вони з гарним настроєм то роблять. Що ми будемо мати? Ми будемо мати захист, ми будемо все ж таки злитися на них, тому що ракети все ж таки будуть летіти. По ітогу не буде хватати рішучості. Нашим ППО не буде хватати рішучості. Ну, може, там все нове, молоде щось. Тому цьому така ситуація буде. Але, бачите, Імператриця у нас і паж, тобто по кубкам дві положительні карти. Ну, а це показує, що рицарь все ж таки буде у нас така обстановка опасна. Тому от то, що ми будемо мати, я ж сказала, то, що ми будемо мати опасну обстановку. Будуть летіти ракети. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре. А ну, давайте на Ленорманах я покладу, подивимося на да чи ні. Так, я правильно тримаю. Будь ласка, Ленормани, покажіть мені, чи будуть удари, іменно уже удари по правому берегу ракетами, дронами, снарядами на ці 24 години, які будуть попереду. Покажіть нам то так чи ні. Чи будуть удари нанесені по правому берегу міста Запоріжжя. Дуже схоже на то. Дуже схоже на то. Угу. Ну і те ж саме питання я розвиток зроблю. Те ж саме питання, що чекає, яка буде ситуація з цим питанням прильотів. Ну, по башні буде нервова обстановка, ключ у наших руках. Часи випадають. Але буде гарна звістка, все ж таки. Все ж таки буде гарна звістка. Так, бачите, випадає рулетка, будемо працювати і буде гарна звістка. Ну і хорошо, добре. Так, ну і давайте подивимося інфраструктуру. А, підождіть, ми ж не подивилися. Так, давайте подивимося, чи будуть у нас людські втрати по правому берегу від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо на ці 24 години. Гарні новини. Приклеюються прям карти, але бачите, повторюється ця карта. Чи будуть у нас втрати? Ну, так воно, бачите, проігрується. Ситуація буде неоднозначна, нервова, але закінчиться більш-менш нормально. Ну і давайте подивимося, як буде себе почувати приватний сектор правого берега, чи будуть по ньому удари, чи будуть там зруйновані будинки на правому березі, в приватному секторі.
Рулетка, люди, неясно, чи хочуть вони то робити, чи будуть вони то робити. Тобто ситуація неопределенна. Бачите, двоє хлопців. Час. Я думаю, що це і наші рашисти, і вони розуміють, що наші будуть захищатися, ті будуть вистрілювати і отримувати по голові. Тому ось час такий випадає, вони думають, це буде неясна ситуація і рулетка. Чи захотять вони то робить, стрілять, от від цього буде зависить. Якщо вони захотять, то що нам чекати? Яка буде обстановка? Більш-менш нормальна, але нервова. А якщо не захотять і не будуть стріляти, то що у нас буде? <laughs> А то вони будуть писати далі свої, строчити свої доклади, робити нам проблеми, создавати. І бачите, ось таке робить. Тобто добиватися все ж таки свого. Ну, така їх робота. Отак. Хтось із них тут цим займається. А може, навіть оба. Хоча я підозрюю все ж таки, що один з них український хлопець, а якийсь, який працює на рашистів. Тому то якийсь час вони працюють. І це буде рулетка, чи будуть вони стріляти. Тому ситуація, бачите, неоднозначна. Але якщо навіть вони будуть, то я вам показала, що все закінчиться для приватного сектору нормально. Так, давайте подивимося багатоповерхівки по правому берегу, яка буде там ситуація на ці 24 години. Чи будуть там руйнування промислових об'єктів. Уй, багатоповерхівок, господи. Багатоповерхівок. Вже заговорююсь. Ну, по багатоповерхівкам так, щось таке воно буде швидке. Швидке. Але в цілому закінчиться нормально і не буде там ніяких таких. Так, тут буде і башня. Так, буде ця історія, буде. Але закінчиться вона нормально. По багатоповерхівкам. Почуєте ви, щось почуєте. Десь якось. Але там не буде нічого страшного. Так, ну і ось, пожалуйста, то, що я, бачите, подумки вперед бігла, то подивимося зараз з вами в промислові об'єкти.
правого берега. Тут у нас хрест падає, зміни будуть, якась ситуація, якась буде не ситуація, а якась іменно щось трапиться таке, якась подія, яка змінить ситуацію. Ось. Так, вона буде вивчатися, вона буде неясна, але закінчиться більш-менш нормально. Так, по промисловим об'єктам також буде все більш-менш нормально. Так, дивимося ми інфраструктуру правого берега. Водичка, електрика, газ, інтернет, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. Так, і у нас, получаються такі картиночки випали. Трансформація йде у нас на воду. Тобто це буде якась історія. Ну, щось будуть там робити, але ключ в наших руках, то вода буде. Буде вода, все буде добре. Просто ж там щось будуть міняти. По електриці буде якесь событие йти, таке серйозне, але теж на користь нам. Тобто щось вони там, хлопці, добавлять живлення. Так, і що у нас буде з газом? Все буде добре, бо тут якорь, надовго буде гарна ситуація. По опаленню будуть розглядати якесь питання, вивчати, але в цілому це карта не те несе, чому я взяла ще одну, тут криси. В когось може не бути опалення, але нададуть його не всім. Не всім. Нададуть, але не всім. Ось, бачите, довгий час це буде. Ой-ой-ой. Ну, коротше, по опаленню будуть проблеми там, і причому довгий час. Або у багатьох абонентів. От комусь дадуть зразу, а далі будуть ждати довгенько люди. Так, інтернет. Так, по зв'язку все буде добре, зразу кажу. По інтернету будуть якісь колихання. Десь щось якось зникне, потім пропаде, потім опять, бачите, подвійна ситуація буде. Таке. Так, громадський транспорт. Що тут у нас по мосту? Що у нас тут? Яка ситуація? Вона більш-менш позитивна, але для мосту треба докладати. Нормально все буде. І по цивільному також все буде добре, це позитивна карта. Давайте я подивлюся торгівлю вуличну по правому берегу, яка буде у вас, люди, обстановка там, щоб ви скуплялися, а торгівельні робітники працювали, вам випадає, бачите, подвійна. Вибір, тучі, ну так собі ситуація, не дуже гарна. Але все буде добре, просто будьте уважні, будьте уважні.
Так, і дивимося закриті торгівельні об'єкти, супермаркети, магазини. Також. Ну, це стандартна процедура, просто я дивлюсь, якщо там буде якась, знаєте, от, ну, якась нереальна така картинка, тоді це буде загроза. А так, в принципі, тут нічого страшного взагалі нема. Так, опять двойственна ситуація, але в цілому вона нормальна. Трансформація тут падає, змії. О, от дивіться. Значить, по закритим речам тут будуть крадіжки, бо змії, вибір, зрадники, трансформація. Тут будуть крадіжки, крадіжки. Ось так. Тобто буде серйозна ситуація з кримінальними цими речами. Тому будьте супер уважні в закритих приміщеннях, магазинах. Не на вулиці. На вулиці якось навіть і не так. Так, ну все, вроді як ми все подивилися з вами по правому берегу. Я закінчую розклад. Цікаво мені подивитися, чи буде на правому березі сьогодні. Ну, ми дивилися сигніфікатори. Будь ласка, карти, покажіть мені, так чи ні. Чи буде якась, ну, от, масова кількість ударів по правому берегу сьогодні, так чи ні? Будь ласка, покажіть мені це. Не сьогодні, а на 24 години. Я дублюю ці розклади спеціально, мені то цікаво, як вони спрацюють і як вони один одного підтвердять. От бачите, випадають часи. Часи. Перед часами йде ключ, тобто в нас ключ від цього часу, тобто ми володіємо цим часом, ми відбиваємо ці ракети. До часів треба докладати карту. І тут нам випадають лілії. Лілія позитивна карта, і вона дуже серйозна. А я вам хочу сказати, що дуже схоже на те, що буде декілька ударів, може бути статися, тому що це карта така, знаєте, мощна. Вона не поодинока. Тут і власність, тут і статус, тут таке воно важлива така карта, серйозна. І тут немає такої мелочності, як, допустим, той же клевер, там, скажімо так, легкість, успіх, таке щось. Але це дуже серйозна статусна карта. Тому таке може статися. Я можу вам сказати, що там же ж у нас іде рулетка, да, там випадало щось таке.
І, ну, передивіться, да? Я вже не пам'ятаю, що там випадало, але, бачите, показує, що може таке бути. Може таке бути, так. Ну, по розвитку зараз подивимось також масований удар по правому берегу на ці 24 години. Падають опять часи. Кольцо – це така серйозна договірна основа, якесь серйозне событие. Але воно буде казати не про масовість, воно каже якраз по серйозність того нанесення, да, того, що всі карти, до речі, позитивні, окрім часів, але вони так. Ну, я вам хочу сказати, що карти гарні. Тут немає удару і поганих карт, але на кінці падають зміни, швидкий рух до чогось, ось до цього. Ну і давайте я часи покладу сюди, це таємниця. Сьогодні цього не буде, скоріш всього. Але трошки туди надалі оця ситуація світить. Тобто я поклала більш 5 карт. Так, добре, по правому берегу ми закінчили розклад, люди. Сподіваюся, вам все зрозуміло, все ви побачили. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь, будь ласка, на каналчик, пишіть коментарі, зв'язок дуже важливий. Підтримочка, якщо хочете, є там моя картка. Якщо треба якісь питання вирішити, є мої телефони в Вайбері, можете записатися і отримати свої відповіді на свої якісь питання. Все, почуємось, па-па.